Українці, слава Ісусу Христу! Запевняю вас, що у всіх громадах Української автокефальної православної церкви возноситься потрійна молитва за здоров'я ваше і всіх, хто знаходиться на майданах нашої країни. Запевняю вас, що возносяться заупокійні молитви за невинно убієнних на усіх майданах нашої країни. Особисто щиро всіх вас обнімаю і щиро земно кланяюсь за вашу мужність і за вашу стійкість, за те, що ви вийшли <clears throat> за кращу долю не тільки для себе, а для своїх дітей, онуків і правнуків і за незалежність нашої багатостраждальної України і за життя всього українського народу. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква, підготовляючи своїх вірних дітей до святого Великого посту, згадує притчу про блудного сина. Всі ви її знаєте. Отож, я звертаюсь до всіх нас і до всіх блудних синів нашого народу, очільників нашої держави, щоб вони навернулися до того народу, який вивів їх до влади і за рахунок якого вони живуть. Я звертаюсь до блудних синів із наших всіх правоохоронних органів і силових структур, щоб звернули увагу на багатостраждальний український народ. Я звертаюсь до усіх нас, хто стоїть на Майдані, щоб навернулись до Господа нашого Ісуса Христа, щоб покинули ми гріховні звички і вади, щоб ми знали, що Господь усіх очікує нас, і можновладців, і нас усіх, і нашу прекрасну юну молодь, яка вийшла на ці майдани, очікує і хоче, щоб ми хоч зробили пів кроку до нього і сказали, що ми є його діти. Сьогодні До молитов приєднується зворушливий сто тридцять шостий псалом, в якому оповідається, що давніх євреїв заставляли у полоні співати пісень єврейських, але вони відмовлялись і казали: як я заспіваю пісню сіонську у землі чужій. Ми ж, дорогі брати і сестри, українці, я маю на увазі всіх, хто населяє Україну, ми знаходимось на своїй землі. І ми мусимо гордо співати свою пісню на своїй землі. Тож, дорогі брати і сестри, повернімось до Господа, покаймося, усі покаймося і знаємо, що Господь кожного чекає, очікує, що Господь очікує блудного сина кожного із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Правий!